Додати нічого.
Окей, я тут скидаю вже, знаєш, так шкода скидати, але менше з тим.
Далі я...
От Макаревича я не буду скидати, знаєш, тому що, що цікаво,
Ну, давай.
інтерв'ю Макаревича, типу, в нього бере якийсь, типу, ну, який полупідер, полудільфін якийсь бере інтерв'ю, насправді, якщо подивитися, там все стає ясно, знаєш, на відео. От. А Макаревич, до якого я теж не маю пієтету, тому що я не в пошуці хороших русських уже давно, як і ти. Ми тут, але, але воно, воно цікаво, цікаво подивитися просто на цей діалог двох поколінь або через покоління, знаєш. Макаревич виписував.
Западные же страны наложили санкции.
Да, что ты говоришь? Как думаешь, почему они наложили санкции на лекарства, а? Просто так проснулись утром, давай-ка наложим санкции на лекарства, чтобы России хуже жилось, да?
Ну, хорошо, нет.
Наверное, они нас хотят со свету свести, правда?
А,
Я где-то про это читал. Весь мир хочет Россию свести со свету, да?
ну, а, это понятно, что это реакция на текущие события.
Друг мой, что ты от меня хочешь услышать, а?
Нет, я, а, я просто хочу понять, но это же не Дума запретила лекарства и прочее.
Нет, это не Дума. Это одна страна вероломно напала на другую, и за это получила по башке. Вот и все. Только получили жители, которые делали вид, что все хорошо. У нас умный царь, он решает. Вот он дорешался. А теперь они сидят без лекарств. Я говорю, а как же так? А вот так. Понятно объясняю, нет?
Нет, ну хорошо, а почему э, из-за этого жители России не могут получить лекарства?
Потому что это, это их президент принял решение. Они в ответе за своего президента. Они же как бы его выбирали, правда? У него же огромный рейтинг. Его же очень любят россияне. Ну, отдувайтесь, ребят.
Ну, то есть получается тогда, что всем нужно уезжать из-за президента?
Я не знаю, что получается. Получается, что с войной надо заканчивать. И давно.
Э, получается, и те, кто не поддерживает президента и СВО, и прочую и текущую ситуацию, они же тоже страдают.
Тоже страдают, к сожалению.
И те, кто уехали, страдают.
К сожалению, да. Да. Так замечательно получилось, что вот из-за прихоти одного дяденьки сломалась жизнь у пары миллионов людей. Понимаешь? А пару сотен тысяч были убиты из-за этой прихоти. И это продолжается каждый день. Все хорошо? Еще раз. Кто на кого напал? Украина на нас или Россия на Украину? Вот кто напал, тот не прав. И хватит пиздеть на эту тему.
Що є? Назар? Ти закляк чи що?
А ти не знаєш, де це записано? А Макаревич досі в Росії живе, чи де він є зараз?
Я поняття не маю, я просто мені...
Чи десь поневіряється по загніваючій Європі?
Я поняття не маю. В принципі, він сказав, як пише Міла Гайдай, про яку сьогодні вже згадував, каже, Макаревич,
Угу.
не зачаровуйтеся, але сказав базу. Ну так воно і є. <clears throat> Є. Так.
Я пам'ятаю їхні ці жарти, санкції, їх уже дванадцять, так от уже не дванадцять, да і більше, і боляче росіянам від цього, як не як, воно так і є. Зрозуміло, що воно миттєвий ефект не дає, а розтягнуто в часі. Ось, наприклад, як з їхніми літаками, боїнгами тими ж самими, чомусь екстрена посадка виявляється посеред поля, відбувається. Чому це раптом так відбувається? Ну, цікаво як, га? Ну і так далі. Правда, YouTube з Росії не, не пішов і не піде, і навіть московити його нічого з ним не зроблять, тому що поки в них там якийсь повноцінний аналог не знайдеться, досі там YouTube буде працювати. Ну, хотілося б, щоб і не працювали, так і YouTube на Росії. Не розумію, навіщо він їм треба взагалі. Всяку діч пороти і сприяють, до речі, і російській пропаганді. Це YouTube також дякуємо вам за те, що ви не припиняєте цей гівняний потік з рашистських рупорів, які називають себе лібералами. Але вам важко, мабуть, відрізнити хорошого руського від нехорошого руського. Он і Ілон Маск уже заплутався, там уже щось, чи треба Україні давати можливості оборонятися, чи не треба. Там уже і буде якісь розборки дуже жорсткі з масками, в нього напряму запитують, а...
Ілон Маск,
Да.
я, я це відео ми вже, напевно, завтра подивимося. Ілон Маск приїхав до Ердоана в Туреччину. Але приїхав, таке враження, що він його просто, типа, вейкапнули, тобто розбудили в готелі, і він не встиг навіть душ прийняти, причесатися, там, не знаю, поголитися. Прийшов такий, ну, розтрьопиш, як би сказали русські, до Ердоана, який, типа, запропонував.
А йому Ердоган, чий Крим? Сходу.
Ні, ні, Ердоан там, не знаю, куди хотів його цілувати, каже, будуйте завод Тесла в Туреччині, це дуже нам треба. Ну, ясно, що Ердоан завжди переслідує свої інтереси, але просто Ілон виглядав як якийсь, типа, не знаю, жебрак якийсь, типа, клошар з-під, з-під брами витягли, знаєш, випадково.
Угу. Угу.
Так що, ну, я це відео не брав. Я і так сьогодні багато що поскидав е, з такого цікавого, тому що у нас основна тема була заявлена все ж таки Кім Чен Пух і Дон. Е, Дон е, ну, от, але ми вже про, по всьому пройшлися.
Да.
Центральним матеріалом став з Кліщіївки. От я вважаю, українського е, свідка, це, це прекрасно. І глядачі дуже добре дивляться. Я дякую вам, що ви ставите вподобайки. Пишуть, що і Макаревич в Ізраїлі. Е, і на сам кінець, на сам кінець я нагадаю про пізній вечір, про чудовий пізній вечір, наш чудовий проєкт, який ми не будемо скидати, хоч як би важко його не було тягнути, але за вашої і Божої допомоги, якщо ви прийдете в центр Всесвіту, в Верховину, ви там не зустрінете Альфа е, Шамви Гордона з Мельмака, ви зустрінете там яскравих людей, емоції, враження, гостре, солодке, все намішано в одне, якісна, несподівана музика.
А.
І цей раз у нас тридцятого вересня Лілі Братусь, дизайнерка, розробниця та авторка жіночих практик, Колін, стендапер україномовний американець, Іван Бліндар, актор театру та кіноактор, який грав Кузьму Скрябіна у фільмі «Я, Берлін, Побєда», Алена Васильєва, політична емігрантка, вона тепер живе в Україні, авторка каналу «Мінавіт Онлайн», Любов Шипович, волонтерка, співзасновниця громадської організації «Разом for Ukraine», засновниця благодійного фонду «Дігнітас», Ростислав Шпук, фотохудожник, громадський активіст, меценат, співзасновник «Вагабундо» і Валерій Харчишин, музикант, лідер групи «Друга ріка», остаточно підтвердить правду на правду свою участь перед самою подією. А в музичній частині шоу на цей раз харизматичний та щирий дует «Забавка і Дмитрик». Ведучі вечора, відомі вам персонажі Мох Перкалаба, Роман Скрипін, Назар Задарій, Анна Заклецька. Буде вам фотозвіт, живе спілкування, фуршет. Вартість вхідного квитка двадцять п'ять євро, вони ж тисяча гривень. Вперед до перемоги. І що я вам ще скажу на сам кінець. Назар, завтра ти верстаєшся.